А в Знам'янському районі відновили пам'ятник партизанам Чорного лісу. Ініціатива належить місцевим мисливцям та лісівникам. Пам'ятний знак та гранітну стелу встановили тут у сімдесятих роках минулого століття на місці розташування загону народних месників. За майже півстоліття пам'ятку ніхто до ладу не приводив. Нещодавно вандали вкрали частину металевої конструкції, тому місцеві жителі власним коштом взялися облаштувати історичне місце. Оновили лакофарбове покриття, встановили нові лавки й столи, а сам пам'ятний знак виготовили по-новому. На урочисте відкриття запросили ветеранів і школярів.
Ми, як мисливці, ми тут часто буваємо, кожен рік ми сюди приходимо. От, і бачивши оце, ну, подумали, хто як не ми повинні прийняти участь і взяти його, восстановити. Він раніше був з металу зроблений, з нержавійки. От зараз ми його вирішили зробити з мрамора чорного. Я думаю, що е, цим бажаючим вандалам вже, може, не буде бажання камінь брати, бо він такої цінності не має, як метал.